У технічному музеї машини часу до Дня закоханих відкрилась тематична виставка «Вікно у молодість». Вона присвячена роботі РАЦСу, який працював у Дніпрі до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Сьогодні мене вчать традиціям весілля двадцятого століття. Що ми робимо?
Швиряємо.
Швиряємо.
Посипаємо. Горько!
Машини, прикрашені стрічками, келихи молодят і вітраж із жовтневого РАЦСу. Це не просто інсталяція в музеї, це повернення до найтепліших спогадів кількох поколінь дніпрян.
Мене запросили сюди, щоб побачити, як він виглядає, цей вітраж. І коли я прийшла, знаєте, аж защемило в душі, бо цей вітраж – частина мого життя. двадцять п'ять років, які я пропрацювала у цьому відділі, залишили свій слід у серці.
За двадцять п'ять років роботи Наталія Миколаївна поєднала близько ста тисяч пар, і всі вони одружились на тлі весільного вітражу.
Одного разу до нас прийшла пара в костюмах середньовічних лицарів і реєстрували шлюб. Про це навіть був репортаж. А ще була пара, яку ми дуже хвилююче реєстрували, бо хлопець повернувся з Афганістану.
Об'єднувати людські серця пані Наталя вирішила не випадково. Ця посада дісталася їй у спадок, адже з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року відділом керувала її мама.
Це моя мама. Це моя мама. Розкрию вам таємницю. Вона очолювала цей відділ до мене. У нас справжня династія. Коли була річниця відділу РАЦСу, до нас приїжджали представники Міністерства юстиції і відзначали, а вони дуже полюбляють династії.
Поринутися у теплі спогади вирішила і пані Олена. Жінка добре пам'ятає сьоме вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, адже в той день вона та її коханий офіційно поєднали свої долі.
Мой майбутній чоловік зас- заслав до моїх батьків сватів. Вони оце ж в этих, як це зветься, в лентах, да, прийшли просить моєї руки у моїх родителей. Вот це відбувалося, як, як кажуть, это, невеста печку колупает, а пока, значит, ее сватают. Ми його організовували самі, батьків запросили як гостів. Були наші друзі близькі. В ЗАГСі бачила цей вітраж. Але ж, на жаль, тільки сьогодні звернула увагу, що тут как би зв'язок поколінь.
Протягом майже сорока років на тлі вітража «Молодість, зрілість, старість» одружувалися тисячі пар із Дніпра. Тож він став справжнім символом сімейного життя для кількох поколінь. Доповнити експозицію музею можуть усі охочі. Достатньо принести світлини біля того самого склопису або атрибути весілля того часу, які стануть частиною майбутньої виставки.
Да, я с удовольствием его передаю в музей, поскольку, ну, я думаю, что ему здесь место.
Водночас працівники музею шукають інформацію про автора композиції, аби відновити повну історію унікального об'єкта.
Нам он очень.
Нам він дуже подобався, ми хотіли його зібрати. Його розмір три на три метри одразу нас заворожив. А коли ми вимкнули підсвітку, усі, хто долучився до збору та реставрації вітражу, відчули натхнення. Окрім художника-оформлювача, який виконував роботу руками, ми шукаємо автора ескізу. Нам казали, що відомі митці Ісаєв та Бородай цей вітраж не визнають своїм. Вони впізнавали інші роботи.
Розшукуємо автора цього витража для того, щоб знати його художественний смисл.
Анастасія Каюда, Іван Павлухін, ДніпроTV.